Вітаємо усіх прихильників футзалу на черговому матчі. Пробиває у суперника Олег Гінько. Чудово грає від Білоуса. Є можливість удару, рикошет Ткаченко не забиває Гінько. Все Михайло Гнатишин тут незрозуміло. Ну і Чабан у тому числі. Пас у вільний коридор. Чорний не забив. Варіант розглядаєте. Я більшою мірою удар. Ленько по центру. Чабан в дотик. Це вдається зробити. Начебто Ігорю Круковському, поки не втрутився у єдиноборство Михайло Чабан. Ленько під ближню підтримки партнерів. М'яч у Тараса Петріце. Обіграв дуже легко. Чабана пробиває, але формі. Станіслав Давидко у центр. На Павла Чорного. Скидка п'ятої. Давидко. Удар. Гол! один нуль! Юнайтед повів рахунку. По футзальному. Першого тайму хвилину тридцять залишилось зіграти. Ну і знову Ткаченко. Відмінна гра на випередження. Там Чабан проти Юрія Михайляка. Чабан. Удар! Момент! Гол! Олег Гінько! один один! Елек зрівнює шальки Терезів. Там помиляється Юрій Михайляк. Ну і Гінько влетів у сітку разом із Шкіряном. У нас паритет один один. Петріца. Тарас пробиває, влучає у Павла Чорного. Юрій Ленько не хоче нічим поступатися. Відбір на належному рівні. Ленько, Гінько, удар! Аби трішки покращити ситуацію у турнірній сітці для хлопців Мар'яна Пелеха, який повернувся з Хмельницька сьогодні. Ну і тоді невдалий був вихід від Михайла Чабана командою керував Ігор Кудін. Знову Ленько. Пробиває під поперек на Білоуса. Шпік. Загубили Ореста. Той виходить на зручну позицію. Пробиває на партнера. Круковський. Давидко. Ігор. Простріл. Не забиває Круков. Досить невтішний час. Чабан. Там без фолу Круковський, Давидко. Михаляк. Його удар хотів. Роман Заєць. Є Микита Шапошников, Роман Чорній. Чи буде Олег Верхола? Удар! Який момент, Чабан! Це наступна гра сьогоднішнього вечора. Круковський проти Гнатишина. Чорний. Пробиває і забивати можна було. Тут стійко стає на заваді. Яких задовольнятиме такий рахунок гри у матчі між Avenga United та Елексом. Гол! Павло Чорний два один. Приносить, мабуть, перемогу.
Ось вам є лідер Павло Чорний. Ленько. Його удар Ткаченко. Усі вболівали за нічию, але у підсумку швидше за все можливо і матимемо переможця. Аскольд пробиває і не забиває в цьому чемпіонаті. На відміну від попереднього сезону. Дякуємо командам за старання. Попереду T H G U Kids Smart Rockstars.